Чистий турієць, чистопородний. То ходив в кареті він теж.
Угу.
Лянко. О, ля. На, ля.
Угу. Давайте пройдемо далі.
Добре. На, соль. Соль. На, соль. На. То є соль. На. На, соль.
А скільки є років?
Ця має вісім. Солька, на.
Угу.
На, де соль, на. Солі, на. На, соль, сольки.
Угу. Пройдемо далі.
На, зірка, на, зірка. На, ага, на. Ця має чотири роки, теж в кареті ходить.
Ще ж нічого не насипано у вівса, так? Чи вони поїли тільки що?
Покажіть овес, вони вже з'їли, вони ще, кожен має, вони навіть мають, бачите, що лизуни, вітаміни.
А, ви їх годували, так? Перед тим.
От, бачите?
Угу.
Ви знімаєте?
А тут, тут теж хтось є? Чи тут нікого не...
Ні, ні, там вони там.
А, тут пусто. А тут теж пусто?
Тут ні, тут є коні, вони ж, я попускав просто, гуляють.
А, вони гуляють.
Ходіть, ходіть сюди. Арка, а, а. Вот овес плющений, бачите?
Угу.
От.
А це ви цим годуєте їх, так?
Так, то є овес плющений. Бачите? О, на, на.
Зрозуміло.
На. Арка, на. Арка, арка. То теж в кареті ходить. То та, що була
Те, що травмована була, так?
не травмована, а що впала.
Ну, впала мається на увазі.
На. Хай, хай, хай буде, хай знімайте. Ви зняли той овес?
Так, зняла, зняла, дякую.
Давайте пішли далі. То Лаура. Чиста турійка. О, Лаурус. Ця має п'ять років.
Угу.
Теж в кареті ходить. Бачите, як вони виглядають, а? Бачите?
Бачимо, бачимо.
Ну, тепер вже повірили чи ні? Ой, на. А. На. На.
А це, як її звати?
Найдіть. Тоже турійці, да? На. На. На, иди сюда. Снимай. На. О, на. На, малыш, на. Иди сюда, иди. На.